Погляньте у віконечко, чомусь сховалось сонечко у цей зимовий час. Та ми засвітим сонечко, бо ми самі як сонечка. Вітаю вас усіх! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Тетяни Мезенцевої «Січень». Розсміявся дзвінко січень, заяскрів сніжинками. Дітвору гуляти кличе білими стежинками. Швидше, швидше на санчата, з гірки покатаємось. Снігу я приніс багато, нумо позмагаємось. І жартує січень білий, шелестить порошею. На санчатах ми катаємось зимоньку чудовою. Прослухайте декілька разів вірш і запам'ятайте його. І, як завжди, запрошую вас відвідати нашу арт-майстерню. Сьогодні з вами ми будемо малювати зимовий пейзаж. Для роботи нам потрібно гуаш, аркуш паперу, простий олівець з гумкою, стакан водички, палітра та пензлики. Розпочинаємо. Щоб зручніше вам було малювати, кріпимо листок до картонки за допомогою скотчу. Будемо з вами малювати пейзаж. Спочатку намалюємо горбочок, який знаходиться перед нами. Намалюємо іще один горбочок, який знаходиться вдалині. На тому горбочку, який знаходиться ближче до нас, намалюємо дерево. Знизу ширше, вгору стає вужче, і від стовбура розходяться гілочки. Тепер на задньому плані, на горбочку, який знаходиться позаду, ми намалюємо будиночок, прямокутник та трикутний дах. Біля будиночку знаходяться кущі. Ми їх намалюємо ось такими хмарками. Ми підготували наш малюнок, а тепер будемо розфарбовувати. Для цього нам потрібна біла та синя гуаш. Переносимо синю фарбу у палітру. Небо у нас буде синього кольору. Замальовуємо і верхівку дерева, потім ми виділимо його білою фарбою.
Далі нам потрібно з вами розфарбувати пагорб, який знаходиться вдалині. Та фарба, яка у нас залишилась на палітрі, ми розбавимо її з невеликою кількістю білої гуаші. Коли вона стала трошки світлішою, ми розфарбовуємо пагорб, який знаходиться вдалині. Щоб розфарбувати будиночок та кущі, які знаходяться на пагорбі, в цю фарбу ми додаємо ще трішки білої фарби. У нас вийшов світліший голубий відтінок, і ним ми розфарбуємо будиночок та кущі. Щоб розфарбувати пагорб, який знаходиться ближче до нас, потрібно ще додати білої фарби. І у нас вийшов ще світліший колір. Ним ми і розфарбуємо наш пагорб. Слідкуй за тим, щоб фарба була світліша, не однакова. Тепер нам потрібно розфарбувати дерево, яке знаходиться на передньому плані. Для дерева ми візьмемо білу гуаш, якою і намалюємо наше дерево. Тепер темно-синьою фарбою намалюємо двері на будиночку та віконечка чотирма цяточками. Від даху на стіну падає тінь. Ми також її відділимо лінією. Нам потрібно показати сніг на нашій зимовій композиції. Для цього ми візьмемо зворотню сторону олівця з гумкою, вмочимо її фарбу та зробимо відтиски, які будуть нагадувати сніжинки.
Зимова композиція готова. Сьогодні ми з вами навчились змішувати різні відтінки синього та голубого кольору. Всім гарного зимового настрою! Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!